Всім привіт! Я Саша, це Христофорівська бібліотека Філія, і ми з вами продовжуємо наш експеримент по вивченню того, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. Досліджуємо ми все це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься триста шістдесят п'ять медитацій, і через рік читання цих медитацій ми маємо стати людьми, якими завжди мріяли бути. Чи спрацює це? Я не знаю, але ми мали перевірити. Тож, сьогодні сто двадцять четвертий день нашого експерименту, а отже і сто двадцять четверта медитація, суть якої полягає в тому, що кожен, кого ви знаєте, кожен, кого ви бачили, веде невидиму внутрішню боротьбу. І бути людиною – це зрозуміти, що кожен із нас живе з глибокою раною всередині. Проявляйте співчуття, бо якими ми не видавалися б зовні, кожна людина, як і ви, несе свій хрест. Колись дуже давно, на жаль, я не пам'ятаю, чия це мудрість, чия це філософія, але я почула думку про те, що ми всі одна й та сама людина, яка проживає різне життя. Мені дуже подобається ця думка. Дякую, що ви були зі мною цілих сто двадцять чотири дні. Це неймовірно. Ми з вами великі молодці. Я вами дуже сильно пишаюся. І до завтра!